Розділ десятий. Живу власність забрано з дому. Сірий і дощуватий лютневий ранок зазирнув у вікно хатини дядьки Тома. Він освітив засмучені обличчя, живі образи сердечної туги. Перед грубкою стояв невеликий стіл, вкритий прасувальною сукниною. На стільці поруч нього висіло кілька щойно випрасуваних грубих, але чистеньких сорочок. А ще одна така сама сорочка була розстелена на столі перед тітонькою Хлоєю, і вона дбайливо та ретельно відпрасовувала кожний рубчик і кожну складинку, раз у раз підносячи руку до обличчя витерти сльози, що збігали в неї по щоках. Том сидів поряд, підперши голову рукою. Обоє мовчали. Година була рання, і малеча ще спала покотом на своєму грубо забитому ліжку. Собі на біду Том, як більшість людей його стражденної раси, був ніжний батько, безмежно відданий сім'ї. Він підвівся і тихенько підійшов поглянути на дітей. Останній раз, мовив він. Тітонька Хлоя не озвалась ані словом, тільки водила і водила праскою по сорочці, що й так уже була гладенька, аж далі нікуди. Та раптом вона рвучко поставила праску, сіла біля стола і гірко заплакала. Кажуть, ми повинні коритися. Та як же я можу коритися, коли б я хоч знала, куди тебе повезуть? А я тобі там буде. Пані обіцяє, що десь через рік чи два викупить тебе. Але ж ніхто ще не вертався живий з того клятого понизя. Негрів там мордують до смерті. Я сама чула, що вони конають від тяжкої праці на тих плантаціях. Дякуємо Богові, хоч б за те, що продали мене, а не тебе чи дітей, сказав Том. Тут вам жити безпечно, і коли вже й скоїться щось лихе, то тільки зі мною. О, мужнє, хоробре серце! Тамуючи власний біль, Том намагався хоч якось розрадити дружину. Він аж охрипнув. У горлі йому стикалося, але голос його звучав твердо і безбоязнено. Це бездушно, несправедливо, обізвалась тітонька Хлоя. Хазяїн не мав права віддати тебе за борги. Своєю працею ти заробив йому куди більше грошей, ніж він оце тепер за тебе взяв. Удвічі більше. Йому давно вже слід дати тобі волю. Ти її заслужив.
Може, тепер йому справді прикрутило. Та все одно це несправедливо. Нехай мене хоч б'ють, хоч ріжуть. Я однаково це казала і казатиму. Продати такого вірного слугу, що дбав про його добробут більше, ніж про свій власний, і цінував його більше, ніж дружину та рідних дітей. Продати таке щире віддане серце, аби лиш самому виплутатись із халепи. Хіба ж це не тяжкий гріх? Годі, Хлоє, якщо ти любиш мене, не кажи такого. Хто зна, може, ми ніколи більше не побачимось. Але знай, Хлоє, кожне твоє слово проти хазяїна ранить моє серце. Чи не поклали мені його на руки ще немовлям? Отож, і не дивно, що я так дбав про нього. Та що йому? Хіба він буде думати про бідолагу Тома? Пани звикли, щоб усе для них робилось. На те вони й пани, одначе наш хазяїн куди краще за інших. Де ти ще бачила, щоб слуги жили так, як ми? Та він не допускав би, щоб ми спіткали таке лихо, коли б знав про все наперед, я певен, не допустив би. Нехай там хоч як, а щось він зробив недобре, сказала тітонька Хлоя, для якої справедливість була над усе. От не знаю я, що саме, але щось воно не... Гаразд, це напевне. Покладімо на ласку Божу, як судилось, так усе і буде. Як на мене, це мала розрата, сказала тітонька Хлоя. Е, та що там про це балакати? Ось я краще спечу коржа та зготую тобі добрий сніданок, бо хто зна, коли ти тепер такого скуштуєш. Незабаром сніданок уже парував. На столі того ранку міс Шелбі увільнила тітоньку Хлою від роботи у великому домі, і бідолашна жінка доклала всю свою нагу до тієї прощальної трапези. Вона зарізала і попатрала найдобріше курча, спекла коржа, саме такого, який смакував чоловікові, і виставила кілька таємничих глечиків, що з'являлись на столі тільки на великі свята. «Ти ба, Піте!» – зраділо вигукнув Мос. «Оце то банкет у нас сьогодні!» А в ту ж мить схопив шматок курчати. Тітонька Хлоя дала йому замашного ляпаса. «А ну киш! Бідний тато останній раз снідає вдома, а вони, бач, зраділи!» Хлоє, лагідно докорив їй Том. «Ой, не сила мені», – мовила тітонька Хлоя, затуляючи обличчя краєм фартуха. «Усе йде шкереберть. Отож, я не тямлю, що роблю».
Хлопчики стояли принишклі, позираючи то на батька, то на матір. Тим часом мала дівчинка вчепилась за материну спідницю і зайшла нестерпним вимогливим криком. «Ну, годі», – сказала тітонька Хлоя, витираючи очі і беручи на руки дитину. «Не буду більше. Тепер сідайте, їжте. Це моє найкраще курча. І вам, хлоп'ята, щось перепаде. Насварилась матуся на вас, бідолашних». Хлопчиків не треба було просити двічі. Вони враз накинулись на їжу. Та й не дарма, бо якби не вони, то навряд чи хтось віддав би належне всім тим ласощам. «Ну, а тепер, – сказала тітонька Хлоя, прибравши зі столу, – треба поскладати твої речі. От тільки б він не забрав їх у тебе. Знаю я, що вони за люди. Ті торговці, геть усі лихі і підлі. Ось дивись, у цьому кутку твоя тепла білизна. Як не паде ревматизм. Бережи її, бо іншу тобі ніхто там не справить. З цього боку старі сорочки, з цього нові. Панчохи твої я з вечора доплела і поклала всередину клубочок вовни, щоб було чим її штопати. Та тільки то ж тобі тепер штопати. І тітонька Хлоя знову знеможена горем похилила голову на скриньку і заридала. «Ой, лишенько, це ж ні одна душа тебе не догляне, чи то здорового, чи то хворого. То де вже мені тепер бути добрій?» Хлопчики, поївши все, що було на столі, помалу збагнули, що в домі щось не гаразд. Бачачи, що мати плаче, а батько дуже смутний, вони собі почали плихати і терти очі. Дядечко Том посадив на коліна малу донечку і дав їй волю розважатись досхочу. Дівчинка дряпала йому обличчя, смикала за чуприну і раз у раз верещала від захвату, щиро радіючи з якихось своїх почуттів. Веселилась безталанна дитина, мовила тітонька Хлоя. Доживеш і ти до такого. Прийде час, ти теж побачиш, як продадуть твого чоловіка, а може, й саму тебе продадуть. А що вже оцих хлопчиків, то, напевно, ось нехай лиш трохи підростуть і стануть на щось годні. Бо навіщо тоді й негри, як не мати з них прибутку? Цю мить один з хлопчиків вигукнув: «Он де пані, сюди йди!» «Нічим вона не зарадить, то чого б їй іти?» – буркнула тітонька Хлоя. Місіс Шелбі зайшла до хатинки тітоньки Хлої і похмуро їй не привітно посунула до неї стілець. Та господиня нічого того не помітила. Обличчя її було бліде і схвильоване. «Томе», – сказала вона, Я прийшла, щоб... І голос раптом урвався, не зводячи очей з мовчазних мешканців хатини. Вона сіла на стілець, затулила обличчя хусти, хусточкою і гірко заплакала. Та що ви, пані, не треба, не треба, мовила тітонька Хлоя, я сама заходячи слізьми. А за якусь хвилю вже плакали всі разом. Мій вірний друже, сказала Томові місіс Шелбі, я не маю чим тобі допомогти. Якщо я дам тобі гроші, їх у тебе однаково заберуть. Але я даю тобі слово честі, що не згублю твоєї сліду, і, і як тільки матиму потрібні гроші, одразу ж викуплю тебе. А тим часом хай береже тебе доля. Тут хлопчики закричали, що йде містер Гейлі, і наступної миті, безцеремонно штовхнувши ногою двері, на порозі став торговець. Він був у препоганому гуморі. Шалені гони попереднього вечора, невдача, що спіткала його, аж ніяк не вплинула на нього миротворно. Ну, гукнув він, ти готовий, негри? Тоді, побачивши місіс Шелбі, зняв капелюха і сказав: «Добрий день, пані». Тітонька Хлоя зчинила скриньку і прив'язала її мотузкою. Звівшись на ноги, вони похмуро зиркнули на торговця. І на мить здалося, що в очах її зблиснули не сльози, а жарини. Том слухняно підвівся і, задавши на плечі важку скриню, рушив за своїми новими господарями. Його дружина взяла на руки малу донечку і пішла слідом за ним до візка, і а обидва хлопчика, все ще плачучи, плентались позаду. Місіс Шелбі на кілька хвилин затримала торговця біля дверей, про щось поважно з ним розмовляла. А тим часом уся сім'я підійшла до візка, що стояв на підготові перед хатиною. Навколо нього юрмились негри, що геть усі, від старого до малого, прийшли попрощатися зі своїм давнім товаришем. Усі в маєтку поважали Тома, тож і тепер щиро жаліли його і співчували його біді. А надто жінки. Е, Хлоя, та ти, здається, менше боліваєш за нього, аніж ми, плачучи, сказала одна жінка, коли побачила, з якою суворим спокоєм тітонька Хлоя стоїть біля візка. Свої сльози я вже виплакала, відказала та, злісно зиркнувши на торговця, що простував до них. Та й не хочу я плакати перед цим виродком, не діжде він. Залазь, звелів Гейлі Томові, продираючи крізь юрбу слуг, що вовкувато поглядали на нього. Том заліз у візок.
І Гейлі, діставши з-під передка важкі кайдани, надів їх йому на ноги. Юрбою перебіг глухий обурений гомін. А міс Шелбі гукнула з веранди. «Містере Гейлі, запевняю вас, це зайва пересторога». «Не знаю, пані, не знаю. Я вже втратив тут п'ятсот доларів. Щоб більше ризикувати не маю охоти». Чого вона ще могла від нього сподіватися, гнівно мовила тітонька Хлоя. Обидва хлопчики, що, як видно, і нарешті збагнули, яка доля спіткала їхнього батька, вчепилися за материну спідницю і голосно заплакали. «Шкода, що немає панича Джорджа», – сказав Том. Джордж поїхав, як кілька днів погостював до одного свого приятеля з сусіднього маєтку. Він вирушив з дому напередодні вранці, коли звістка про Томове нещастя ще не була розголосу. Отож навіть і не знав про це. Передайте мої вітання паничеві. Джорджу, щиро мовив Том Гейлі, стьобнув коня. І востаннє увівши довгим сумним поглядом знайомі місця, Том поїхав геть. На той час містера Шелбі вдома не було. Він продав Тома під тиском скрутних обставин, щоб звільнитися з-під влади людини, якої дуже боявся, і найпершим його почуттям після завершення тієї справи була полегкість. Та палкі докази дружини збудили в ньому приспане каяття, а Томові безмовне покірливість ще дужче посилила гризота сумління. Марно було переконувати себе, що він мав право продавати свого невільника, що всі кругом це роблять, а дехто навіть і без будь-якої потреби. Заспокоїти своє сумління він не міг, отож, щоб не бути свідком тяжкої сцени прощання, він подався з дому в якихось справах, сподіваючись, що доки він повернеться, буде вже по всьому. Том і Гейлі їхали курною дорогою, швидко минаючи такі знайомі Томові місця. Аж ось околиці маєтку лишились позаду. І вони опинились на відкритій горбовині. Поїхавши ще з милю, Гейлі раптом спинив коня біля придорожної кузні і, взявши з собою пару наручників, звелів ковалю розклапати їх. «Трохи замалі на такого здоровило», – сказав Гейлі, простягаючи йому наручники і показуючи на Тома. «Ова, та це ж Том з маєтку Шелбі!» «Невже хазяїн продав його?» – спитав коваль. «Еге ж, продав», – відказав Гейлі. «Ото дивина», – сказав коваль, – «хто б міг подумати. Одначе вам ні до чого брати його в кайдани. Він дуже чесний і добрий чоловік.
«А вже ж», – озвався Гелі, – «от тільки всі ці ваші добрі люди так і дивляться, щоб накивати п'ятами. Дурні ті не так тікають, бо навіть не тямлять, куди їх везеш. І нікчемним п'яницям також начхати, куди їх везуть. Їм навіть до вподоби всілякі приїзди. Зате оці ваші розумники їх аж ніяк не полюбляться. Спробуй лиш не накласти на них кайдани, та вони миттю ноги на плечі і ходу. Це вже будьте певні. Воно так, пане, мовив коваль, прибираючи своє знаряддя. Бояться тутешні негри тих плантацій на понизі. А це правда, що вони там мруть, як мухи. Та мруть, добряче. І повірте, їм не так і се, і те. Отож вони собі мруть. А торгівля наш процвітає, бо завжди попит є, сказав Геллі. І все-таки жаль бере, коли подумаєш, що такого доброго, сумирного чоловіка, як цей Том, везуть на понизя. І що він має сконати десь на цукровій плантації? Е, ні, йому світить краща доля. Я дав слово добре з ним повестися. Влаштую його слугою в якусь поважну старосвітську родину. І нехай лиш він звикне до тих повітря і мене пропасниці, то житиме так, як тамтешнім неграм і не снилось. Здається, він має тут жінку і дітей. Еге ж, та дарма, знайде там собі іншу. Чого, чого? А жіноцтва того на світі скрізь вистачає, відказав Гелі. Поки точилася розмова, Том сидів у гіркій зажурі на візку перед дверима кузні. Раптом він зачув позад себе швидкий уривчастий стукіт кінських копит. І не встиг отямитись подиву, як юний пан Джордж скочив на візок, кинувся йому на шию і зі слізьми на очах гнівно заговорив. Це ж справжня підлота. Нехай вони там кажуть, що хочуть. Це підлота, мерзота, ганьба. Якби я був дорослий, вони б ніколи цього не зробили. О, ні, промовляв Джордж, насилу тамуючи ридання. Паничу Джорджі, який же я радий, мовив Том. Мені було так тяжко їхати, не попрощавшися з вами. Ви собі не уявляєте, який я радий. Він ворухнув ногами, і Джордж побачив на ньому кайдани. Яка ганьба! Вигукнув він, стискаючи кулаки. Де він, цей негідник? Ось йому зараз покажу. Ні, ні, паничу Джорджі, не треба так кричати. Ви тільки дужче розлютуєте його.
І тоді мені добре не ждати. Ну, гаразд, не буду, коли вже ти просиш, лиш подумати тільки, чи це не ганьба. Не послати по мети, не сказати ані слова. Коли б не Том Лінкольн, я б досі нічого не знав. Ну, та й завдав же я їм часу. Як приїхав додому, будьте певен. Даремно ви так, паничу Джордж. Не можу я цього знести. Кажу ж тобі, це ганьба. Знаєш, дядечко Томе, раптом мовив він, обернувшись спиною до кузні і прибравши таємного вигляду. Я привіз тобі свій долар. Та що ви, паничу Джорджі, я й подумати не можу, щоб узяти його від вас. Ні за що в світі, зворушено відказав Том. Ні, ти візьми його, наполяг Джордж. Ось поглянь, я сказав про це тітоньці Хлої, то вона порадила робити в ньому дірочку і заселити туди шнурка, щоб ти міг носити його на шиї, ніхто цього не бачив. А то цей підлий мерзотник ще забере його в тебе. Чуєш, Томе? Мені аж руки сверблять натовкти йому пику. То була б для мене така приємність. Ні, ні, паничу Джордже, не треба. Мені від того добра не буде. Ну, гаразд, хай по-твоєму, мовив Джордж, заклопотано пов'язуючи йому на шию шнурок з доларом. І раптом застебни куртку, отак, та бережи його як слід. І щоразу, як подивишся на нього, згадуй, що я неодмінно приїду по тебе і заберу додому. А ми з тітонькою Хлоєю сьогодні розмовляли про це, та я сказав їй, що вона не побивалась так, бо я сам про все подбаю і не дам батькові жити, доки він не викупить тебе. Ой, паничу Джордже, не гоже так говорити про батька. Та ну, дядечко Томе, хіба ж я сказав щось погане? А тепер, паничу Джордже, послухайте мене, мов Том. Будьте завжди добрим хлопчиком і не забувайте, скільки на вас покладають надії. Ніколи не цурайтеся матері. Не треба наслідувати тих дурнуватих хлопців, що уявляють себе надто дорослими і не хочуть слухатися своїх матерів. Пам'ятайте, паничу Джордж, доля дає нам багато чого прекрасного, але мати в кожного з нас лише одна. Другої у вас ніколи не буде, хоч би ви прожили і сто років. Отож, бережіть її і ростіть її на втіху. Любий ви мій хлопчику, обіцяйте мені, правда ж? Так, дядечко Томе, поважно відказав Джордж. Я буду доброю людиною, даю тобі слово. Ти не журись, я неодмінно визволю тебе і привезу назад.
Я вже казав тітоньці Хлої сьогодні вранці, що коли виросту, то поставлю тобі новий будинок, і ти матимеш справжню вітальню з килимом на підлозі. А тож, ти ще й поживеш люд по-людському. Тим часом у дверях кузні з'явився Гейлі, тримаючи в руках кайдани. «Слухайте, пане», – згорда мовив до нього Джордж. «Ось я розкажу сьогодні батькові і матері, як ви поводитесь з дядечком Томом». «Зробіть ласку», – відказав торговець. «Певно, вам має соромно бути все своє життя торгувати людьми і держати їх у путах, наче худобу». «Як на мене, це просто мерзота», – сказав Джордж. «Поки ви, великий пане, купуєте їх, то я не гірший від вас», – відрубав Гейлі, що купав, що купував, що продавати однаково мерзота. Я ніколи не робитиму ні того, ні другого. Як виросту, мовив Джордж. Сьогодні мені вперше стало соромно, що я кентукієць. Я досі пишався цим. Джордж випростався в сідлі і оглядівся довкола, ніби хотів побачити, яке враження справила його промова на штат Кентукі. «Ну що ж, прощавайте, дядечку Томе», – сказав він нарешті. «Вище голову, не журись». «Прощавайте, паничу Джордж», – озвався дядечко Том з любов'ю, дивлячись на нього. «Щасти вам, доле. Небагато таких у Кентукі, як ви». Їй право, мовив він один з щирого серця, коли простодушно хлоп'яче обличчя зникло з очей. Джордж був дуже далеко, а Том усе дивився його вслід, аж поки завмер удалині стукіт копит його. Останній звук рідного краю, та на серці в Тома потерпіло, наче зігрів його той неоціненний долар, причеплений йому на шию дитячими рученятами. Том підніс руку і притиснув ту пам'ятку до грудей. «Ну ось що, Томе», – сказав Гейлі, підходячи до візка і кидаючи в нього наручники. «Я не збираюсь тебе кривдити і взагалі не маю звички кривдити своїх негрів. Але щоб ти знав, будеш сам по-доброму, то й тобі буде добре. Я ніколи не утискаю своїх негрів і роблю для них усе, що можу. Отож, сідай собі зручніше і не думай навіть зі мною хитрувати. Всі ваші штуки я знаю чудово. І мене ними не обдуриш. Якщо мої негри сумирні, І не тікають, їм живеться непогано. Ну, а як ні, тоді вже хай нарікають на себе. Я тут ні до чого. Том запевнив Гейлі, що він і думки не має тікати. Та й по правді, зайва то була пересторога щодо людини, закутої у важкі залізні кайдани. Просто містер Гейлі звик уже починати стосунки із своїм товаром з отакої невеликої проповідей, що мало, як він сподівався, підбадьорити і звеселити невільника. А тепер ми на час залишимо дядечка Тома, щоб простежити долі інших героїв нашої розповіді.